Цьому продукту більше 100 років, сама цього не знала, але сьогодні його популярність росте від дня до дня. І чи знали ви, що це гранола?
Колись її придумали в санаторії для хворих, а тепер їдять моделі, спортсмени і навіть діти. Її історія почалася ще наприкінці 19 століття в Америці, коли лікарі-натуропати шукали спосіб зробити сніданок поживним, але легким. Чому гранола стала настільки популярною? Зручність. Висипав у миску, додав молоко, йогурт або рослинне молоко, і сніданок готовий. Поживність. Поєднання круп, горіхів, насіння, сухофруктів дає організму білки, жири, вуглеводи в ідеальному балансі. Смак і різноманітність. Гранола буває з медом, фруктами, ягодами, шоколадом, горіхами. Для кожного знайдеться улюблене. Енергія надовго. Завдяки складним вуглеводам вона забезпечує відчуття ситості на кілька годин. Як обрати справжню корисну гранолу? Сьогодні полиці магазинів переповнені гранолою, але не вся вона однаково корисна. Щоб не помилитись, звертайте увагу на склад. Без цукру, але з медом, сиропом агави чи фруктозою, без пальмової олії. Справжня гранола готується на натуральних жирах, кокосовій, вершковій або маслі гхі, без ароматизаторів і барвників, але з натуральними злаками і горіхами, без здешевлених добавок типу кукурудзяних пластівців. Ідеально, якщо є зерна, насіння, висівки або пророщені зерна. Це вже справжня суперфуд гранола. В нашому арсеналі 4 варіанти натуральної граноли: одна гречана і 3 вівсяні з різними наповнювачами. Кожен варіант – це чистий продукт без рафінованого цукру, без пальмової олії і з натуральними інгредієнтами. Ми готуємо її маленькими партіями, щоб зберегти аромат, смак і користь.
Гранола – це більше, ніж сніданок. Це смачний і корисний продукт, перевірений часом. Його можна змішувати з морозивом, додавати у фрукти, мішати його з йогуртами та кефіром. Це дуже смачно і дуже корисно. І можна його їсти майже без жодних докорів сумління.